Ну що, мої попіджони, <laughs> вигрузилися ми в Люксембурзі. Летим в Францію і грузимось на Іспанію. 1000 кілометрів. Там буде, коротше, біля Барселони. Просто піздець. І на завтра вигрузка. Сьогодні п'ятниця, в суботу вигрузка. А чо на завтра, чи не в суботу? Що це таке на? Що за робота? Що? Тут така краса. Плюс-мінус. О, зараз туди їду заправлятися. Отуда, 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 отуда. Блядь, дорогу, блядь, я на Барселону, курва. Та й таке. Та й таке, хлопці. Грузимося, і я не знаю, як це буде. Я не знаю, що це буде. Я що, в рабстві чи що? Не нравиться, їдь додому, бля. Ой. Не знаю, не знаю. На даний момент в Франції 14 жовтня 2022 рік немає солярки. Реально, типа, проблема заправитись просто піздець. Бо там щось, там якісь проблеми, коротше. А мені треба всю Францію проїхати. Капець просто. Ну щось придумаємо. Буде контент. Виїжджаємо. Що ти треш ту БМВ? 3 не 3, вона як Пассат не поїде на. Куда нам? Стоп. Стопе. Ой, яка фура красивенька. Боже. Ну, сука, куда ви всі? А, ти, блядь, сюда? Заїбали. Ой, не матюкатись.
Бесплатно довезу до Уральска. 4 места, еда, вода, шоколадки, все есть. И ко мне подошел парень, он говорит: бесплатно, да? Я говорю, ну да. Он говорит, ну тогда с нами вставай. И там стояло уже 15 машин. 15 машин, которые также готовы были довезти любого, в принципе, бесплатно до Уральска и там дальше как-то помочь. То есть я был в шоке, на самом деле.
Їду і ахуєваю, блядь.
15 машин, если да, вот, ну, по 4, ну ладно, по 3.
1250 кілометрів.
Это 45 мест.
Куда? Нашо?
И эти машины, если одна уезжала, выезжала другая.
Нашо ті дві палети в ту Барселону? Ну нашо?
В данном случае даже мы, когда ехали, у нас две машины встала.
Куда його везти? Субота завтра. Отдихайте, блін, а нашо вам ті дві палети?
То есть люди стояли с палетками с водой, с какими-то там, не знаю, с фонариком, сосиску есть. Беляш, чебурек, парень с девушкой, муж, жена, моего возраста, 25-27 лет. Они когда вышли после шлагбаума, у нас парень подошел к ним: ребят,
Собой Швеция и Речь Посполитая. В состав Российской империи Латвия попала в XVIII веке. Шведская часть была присоединена по результатам Северной войны, а польская – после раздела Речи Посполитой между Россией, Пруссией и Австрией во времена Екатерины II. В ходе Первой мировой войны большую часть Латвии, включая Ригу, оккупировали немецкие войска. Однако Германия войну проиграла и не смогла оставить земли себе, а страны-победительницы не
Приїхали на фірму. Походу, дві таких палетки зараз вкинуть мені і все. А може, чуть-чуть більше. Йдемо питатися, якого їм потрібно, блін, це в Барселоні. Дивіться, яка різниця? Ауді і мій Івеко. Ауді і Івеко. Я взагалі різниці не бачу. Коротше, сказали, загрузять 15:30. 15:30. 15:30. Вони йобнулися, типу. Я що, їм раб чи що? Не знаю, що це буде. Йдемо поснімаємо. Француз на мене так дивиться, ти що, блогер чи що? І блогер? Я зараз втоплюся. Блін, там жаби будуть. Я зараз пригну. От звідти, отак, розбіжуся, так ту. І бомбочку як тільки бум! Ідемо шефові писати 15:30. Напишу 17, <laughs> щоб завтра не розгружатися. Схожу в Lidl. Подивлюсь, що можна вкусненьке купити. От їхав там десь фірма за 300 метрів. Що там стояти, лучше тут зараз собі щось приготовлю похавати. І погнали. Коротше, купили хлібчанський, нарізаний вже. Звісно, не славутський кирпичик, но може бути. Заплатили євро 69, піздець. Євро 69, це на минуточку, блядь, 70 гривень десь. Пость. Не знаю. <laughs> Десь так.
Коротше, то закріпили тут так. Все чітко держиться. І ця коробка разом з тим. Я думаю, буде норм. І ще тут дамо балку таку, навіть дві штуки. І взагалі буде зашибісь. Як у нас в Україні кажуть, на дорожку треба посидіти. Посидим собі. Ох. Жизнь малина. Безплатний туалет. <laughs> Лайфхаки. І так, проверка звуку, раз, два, раз, два, раз, два.
Введен режим такой повышенной террористической опасности.
Оккупанты не имеют успехов в Донецкой области и готовятся уйти из Херсона. Второй день Стремоусов и Сальдо вопят об отрицательном наступлении и придумывают все новые термины.
Не евакуація.
Когда ты рядом или даже по касательной. Я прилечу, когда поманишь указательным, но главное улыбайся, детка, это обязательно. Девочка лето, девочка бэтл, девочка heavy metal. Детка, раскрась себя самым красивым букетом.
У меня есть вторая тачка, которая стоит уже 2 года. Она никуда не ездит, она не доделана, и я ее не могу доделать, потому что то нет денег, то нет времени, то нет настроения.
Добрий день. Добрий ранок. <laughs> Коротше, я вже в Іспанії поспав 2,5 часа, заправляюся. Просто жесть. Просто ще 120 кілометрів. Ще 120 кілометрів. І все. Надіюсь, і все. Я надіюсь, вона нічого не знайде далі їхати. Бо я що, робот чи що? Я не робот. На репсолки заправляємось.
Я не хотів цим пользуватись, но прийдеться. Тут хоча б вітамінчики, біотина, а, все, селен, цинк. Все, я буду жити. Та йолки-палки. А. Курва, я не вмію, як сісун. Там сюди. <laughs> Погнали.
What to do, so I fix my pride and I fix my hook. Time so dark, I don't know what to do, so I fix my pride and I fix my hook. So we can move mountains, everything for you, so we can.
Подойдет. Объятиях чужих, а душою со мной. Просто.
Здравствуй, незнакомая, ты почему одна? В ультрафиолете
Ще остався кілометр. Ну, можна сказати, вже приїхав. Це, звісно, все красиво, але я не можу знайти свою фірму. <laughs> І так, народ, розгрузились на тій фірмі. Отам в'їжджали. Ставимо буса, шортики, по красоті все. Йдемо погуляємо по пляжу, бо сьогодні субота, я розгрузився і це вже означає, що в виходні до понеділка мене ніхто, я так думаю, трогати не буде.
Прикольно, от така штука прикольна вообще. Вода чистенька. Гуляти. Гуляти, гуляти не нагулятися, просто офігенно.